Привіт. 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 Привіт.
Що для тебе означає місто Київ?
Столиця України. Я в Києві живу. Де я народилась і де живу. Тут живе моя сім'я. Місто, де багато дерев. Це моє місто.
Чому Київ можна назвати містом дітей?
Тут живуть діти і тут багато майданчиків. Там дуже весело. Бо тут діти люблять гратися. Тут дітки веселі. Моя садочки і школа.
Яким Київ буде у майбутньому?
Я буде красиве, гарне і чудове. Веселим, добрим. Я була багато Київ. Стало багато майданчиків. Щоб всі будинки були красивими.
Щоб наш садочок змінився.
Що ти любиш робити в Києві?
Я люблю гуляти з мамою і татом. Я люблю з батьками їхати в парк. Я люблю у Києві грати з подружкою.
І ходити в магазин з татом і з мамою.
Я люблю гратися у Києві, на майданчику вдома. Спати люблю. Люблю грати з мамою і татом. І обнімати моїх батьків. Ходити в ляльковий театр. На самокаті кататися.
Гратися на площадках люблю.
А про що ти мрієш?
Я хочу, щоб мені подарували єдинорога. Я хочу, щоб мені котика подарували. Щоб мене всі поважали і любили.
Це дуже сильно любили.
Я мрію про динозавра. Я хочу, меня купили пазли.
Це щоб я з папою, з мамою сходили туди, там, де надувають шари такі, і щоб ми полетіли на небо.
Я мрію, щоб усі людини були живими.
Що можна зробити, щоб всім-всім діткам в Києві стало добре?
Всі подружились. Щоб сонце світило. Багато іграшок. Дитячу кімнату. Щоб садочок все гарнішим ставав. Я була багато майданчиків.
Можна всім посміхатися. Ну, щоб ми виросли і в школу пішли.
Щоб батьки поважали дітей. Щоб закінчилась війна. Закінчилась війна.